Так, бажаю здоров'я, дивіться, що я придумав. Грибочки, цибулька, перець острий, два томати. Тут замочені курячі сердечка в цьому соєвому соусі. Горох, зараз ці сердечка обжару, ну, смалець, знаєте, домашній жир смалець. Це прикольно вообще штука. Здоров'я, ребята, зараз вам покажу, як я беру горох. Показую іменно все таке засрано, срач, щоб ви понімали, що ви не пизділи там мені, що я паличками їм, понти кидаю. Це не понти кидаю, це моє життя. Я замаринував в такому соусі. Тут у нас кисло-солодкий соус з імбиром та апельсином. Замаринував курячі сердечка, бачите, ось. Буду їх жарити на пательні, на пательні, на сковородці буду жарити, блядь, щоб ви понімали. Потім спочатку обжару курячі сердечка, а потім поріжу полукольцями цю, зроблю таку зажарочку. І от в мене є професійний Браун, блядь, з Німеччини, блядь. Я переб'ю цю всю херню, все, підписуємося.
Залишилося три питання. Відвідувачів і працівників.
Так, бажаю здоров'я, ось і горошок, той, що я вчора варив, зараз ще підкріплю відео, думаю, щось там получиться. Ви думаєте, ребята, я забувся, як ви сміялися, бля, як я з самого початку починав знімати те відео, в любу компанію прийду, всі шушукаються там, блядь, йопти. Ребята, тепер, блядь, почала моя очередь з вас сміятися. І я буду матюкатися, блядь. І що хочете робити тут, там дебілів в тіктоці тому, блядь, хватає, блядь. А то, що, блядь, з моєї платформи, блядь, малолетки хочуть зробити якусь поїбень, не получиться, ребята, мені насрати, не подобається, тому завжди є доверху, донизу і все, і теряємо. Ну це не всі касається. Є адекватні люди, які мені говорили, підтримували, казали, що нормально все, знімай, знімай далі, ти ж нікому не заважаєш. Давайте, короче, не відбігаюся від теми. Гарного дня всім. Удачі. А, блядь, смійтеся. Я буду їсти шоколадку і чай, ахуєвший пити. Ахуєвший! Ха-ха, ловіть, блядь, і буду їсти горох на. І ахуєвший салатик, який вам, сука, навіть не снився, блядь.